Лабораторна робота номер 4. Висушування кристалогідрату хлориду барію до постійної маси та розрахунок вмісту кристалізаційної води. Для початку візьмемо наважку кристалогідрату хлориду барію на електронних вагах. Таке зважування у нас не точне, потім ми нашу наважку будемо зважувати на аналітичних електронних вагах в бюксі. Ось таким чином ми досягаємо 1 грам зважування. Зробили. Потім добре вимитий бюкс поміщаємо із встановленою на ребро кришкою в сушильну шафу з температурою 120 градусів на 30 хвилин. Далі виймаємо за допомогою щипців бюкс з кришечкою і охолоджуємо в ексикаторі протягом 20 хвилин. Потім бюкс з кришкою зважуємо на аналітичних вагах та записуємо результат зважування в таблицю. Далі бюкс знов поміщаємо встановленою на ребро кришкою в сушильну шафу на 20 хвилин. Після цього виймаємо за допомогою щипців та охолоджуємо в ексикаторі протягом 20 хвилин. Знов зважуємо на аналітичних вагах та записуємо результат зважування в таблицю. Бюкс вважається висушеним, якщо його маса після другого висушування не змінилася або змінилася не більше, ніж на 0,2 десятитисячних грама. У висушений та зважений бюкс поміщаємо нашу наважку 1 грам кристалогідрату хлориду барію та зважуємо. Результат зважування записуємо в таблицю у відповідну колонку. За різницею мас бюкси з наважкою та порожнього бюкса розраховуємо масу наважки і записуємо результати в таблицю. Бюкс з наважкою та кришкою поміщаємо в сушильну шафу на 2 години. Після цього виймаємо бюкс з кришкою за допомогою щипців з сушильної шафи. Закриваємо кришечкою і залишаємо в ексикаторі для охолодження на 30 хвилин. Далі бюкс з висушеною вже наважкою та кришкою зважуємо на аналітичних вагах, записуємо результат зважування в таблицю. Проводимо повторне висушування протягом 30 хвилин, охолодження та зважування аналогічно попереднім до постійної маси бюкса з наважкою. Результати записуємо в таблицю, а далі за формулою розраховуємо відсотковий вміст кристалічної води.